С этим выключением света це, конечно, кошмар. Це по шість, по вісім часов нема світла.
Пані Галина мешкає на другому поверсі багатоповерхівки. Саме мешканці висоток найбільше потерпають через постійні відключення світла, а люди похилого віку часто стають заручниками відключень.
Ліфт працює, коли вимикають світло?
Ну, я просто живу на второму этаже, а вообще не працюю, не працюю. З колясками, ді- з дітями, старики сидять по три часа на вулиці, бо тому що вони не можуть піднятися на дев'ятий этаж.
Окрім цього, з'являються постійні проблеми з водопостачанням. Мешканці не мають можливості виконувати побутову роботу, а техніка у квартирах виходить із ладу.
Ну, то, что холодильник поломался, это да. А такое. Ну, у нас просто выключают иногда бывает и на семь, на восемь часов. Связи даже нет, элементарно.
Не краща ситуація і на дорогах. Позаяк через відключення світла не працюють ані світлофори, ані ліхтарі.
Це, по-перше, безпека і водіїв. Я бачу, що аварії трапляються частіше. Я, я гадаю, що треба було світлофори зробити, мабуть, як критичну інфраструктуру.
Взимку дефіцит електроенергії прогнозується ще більший. То що буде з опаленням, невідомо. Попри це, міська влада досі не оприлюднила своїх планів щодо енергонезалежності. Небайдужі намагаються самотужки вирішити цю проблему і формують план стійкості нашої громади. Щоб зібрати та відібрати прості, дієві та реалістичні пропозиції, розпочали з опитування людей.
Ми плануємо це скласти перелік і такий план стійкості передати нашій владі для того, щоб вона дослухала все-таки до думки, яка є дуже досить важливою, і запровадила ті речі, які дійсно потрібні і потребують мешканці нашого міста.
Усі охочі можуть ознайомитися з планом стійкості та доповнити його своїми пропозиціями.